Будемо не звітувати, а запитувати Наталю Бутирську, старшу аналітикиню Центру «Нова Європа», експертку з питань Східної Азії. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Та, ну і от останнім часом, вже кілька днів так точно, бо можна й тиждень, багато хто читає про Китай. З'являється якісь відео, їде якась техніка в Пекіні, заблокували імператорський палац чи не заблокували, взяли під арешт військового чи не взяли. І розуміння, що саме відбувається в Китаї, такого повного немає. І от я хотів би вас запитати, станом на зараз, про що ми можемо говорити? Спробу перевороту, повзучу спробу перевороту, а, і чи загроза вже минула для Сі Цзіньпіня, чи, можливо, відбувається щось таке, про що ми взагалі не знаємо і не розуміємо? Будь ласка.
Насправді, те, що людина майже найвищого рангу в Китаї зараз потрапила під, під корупційний скандал і втратила свою посаду. Мова йде про заступника голови Центральної військової комісії, фактично заступника Сі Цзіньпіня у найвищому органі партії щодо війська. Це, звісно, породжує дуже багато чуток, це, звісно, ставить багато питань, тому що Сі Цзіньпін почав чистки в армії ще з двадцять третього року, і за цей час двадцять генералів втратили свої посади. У жовтні вісім генералів високопоставлених втратили і генеральські звання, і втратили місце в Центральному комітеті. Так от, оця верши, вершина нинішня, вона, звісно, що ставить багато запитань, що справді робиться в Китаї. Звісно, що люди такого рангу, які звинувачуються в корупції і порушенні дисципліни партії, ми розуміємо, що ну, за цим, за, за, за цим всім процесом йдуть значно глибші якісь коріння. І, і насамперед це про концентрацію у руках Сі Цзіньпіня і, вочевидь, боротьбу із тими, хто може створювати, по-перше, певні ризики для його перебування при владі, а також певні ризики, вочевидь, для його переобрання. І таким чином Сі Цзіньпін зачищає тих опонентів, які можуть протиставляти йому свою думку, які мають право голосу, тому що, що стосується Джан Юся, це не тільки людина, яка має впливовий, мала впливову посаду в війську, мала велику концентрацію влади у війську, тому що відповідала за, і, і зокрема, за стратегічні війська, і за контакти Китаю зі світом, йдеться і про Росію, і про інші країни. Ну і поряд з ним ще от водночасно втратив посаду начальник штабів китайської армії. Це теж людина, який, в руках якої влада фактично і управління всіми видами військ. Тому, звісно, що існують певні такі чутки, що ці люди могли готувати більше, ніж, наприклад, якусь опозиційну думку, а й спробу перевороту. Йде, наприклад, йдеться про те, що ці люди могли створити якусь загрозу Сі Цзіньпіню, і він, аби цю загрозу якось купувати, вирішив піти першим.
Угу.
Тобто, з огляду на те, що Китай є дуже закритою країною, його політична система є дуже закритою, звісно, що головний резон, головний, головну причину цього ми з вами не, не дізнаємось, але тим не менше є дві речі, які можу сказати. Це і спроба Сі Цзіньпіня одноосібно впливати на всі процеси, що стосуються і військової, і для того, щоб в майбутньому безперешкодно переобратися на четвертий термін і залишитись фактично безкінечно при владі доки до кінця свого життя. Ну і інша річ, зараз багато питань виникає навколо Тайваню, тому що не виключено, що політиках Китаю могли і військові, зокрема, наприклад, не поділяти думку Сі Цзіньпіня щодо можливих військових акцій проти Тайваню і протистояння, наприклад, з Сполученими Штатами Америки.
Угу.
І в такому випадку Сі Цзіньпін концентрує владу і підбирає і підбиратиме під себе лояльних людей, які не будуть заперечувати його діям, не будуть виконувати його накази. На відміну, наприклад, від людей, які мають свою думку. Тому що, наприклад, що стосується його заступника Джан Юся, якого, про якого ми зараз говоримо, він походить із елітної сім'ї. Його батько поряд із батьком Сі Цзіньпіня стояв у витоків створення Китайської Народної Республіки і Комуністичної партії. І, відповідно, він мав дуже глибокий такий вплив на, на систему, і він був дуже потужним голосом, фактично з дитинства знав Сі Цзіньпіня. І те, що Сі Цзіньпін зачищає людей, які з ним підіймалися, які з ним працювали, говорить про те, що в системі, яку він створює, в системі, де він одноосібно хоче правити, люди, навіть близькі до нього, які йшли з ним, можуть постраждати.
Угу.
Тобто тут в випадку зараз мова йде не тільки просто, наприклад, про корупцію, про яку ми вже чуємо тривалий час, про те, що в, особливо в ракетних військах є корупція, через це це впливає, наприклад, на стан і розвиток ракетної сфери. Ну, люди такого штибу, якщо попадають під опалу, звісно, що тут йдеться про значно ширший політичний аспект.
Пані Наталю, загалом із семи членів Центральної військової комісії, що були призначені ще у дві тисячі двадцять другому році, вже п'ятеро потрапили під антикорупційні так звані розслідування. І це ж, напевно, про певну кризу довіри. З огляду на те, наскільки загострюється, принаймні зараз, риторика довкола Тайваню і наскільки конфронтація зі Сполученими Штатами у Китаю зараз яскраво проявляється. Оцей, ну я не знаю, чи можна це назвати колапсом військового управління в Китаї, але е, тимчасове, таке моментне, але виходить обезголовлення цього військового управління. Е, про, про що може сказати все-таки?
Знаєте, з точки зору військового управління тут є дві речі. Перше, звісно, що втрата е, такого, е, таких високопосадовців, які впливали на, не тільки впливали на управління армією, але вони ще й мали досвід, певний бойовий досвід.
Так.
Тому що, наприклад, Джан Юся, про про якого йшла мова, він один з тих генералів, який брав участь у військовому конфлікті Китаю та В'єтнаму у сімдесят дев'ятому році. І вони досить в такому віці вже потужному, і це, це єдині генерали, які загалом були дотичні до військової справи безпосередньо в, в, у військових діях. І тому те, що такі люди втрачають свої посади, те, що зачищаються такі люди, і замість них, вочевидь, прийдуть молодші, але лояльні, звісно, що воно серйозно підриває можливість армії реагувати належним чином на безпосередню війну. І тому в багатьох експертних колах з'явилася думка про те, що навколо Тайваню от, події, можливий військовий конфлікт, він може від, відкластися на певний період, поки Сі Цзіньпін зможе внормувати і укомплектувати новий свій військовий склад, нове управління. З іншого боку, дивіться, може бути інша думка, що оці люди якраз і перечили, наприклад, більшому, глибшому військовому протистоянню, можливому конфлікту з Сполученими Штатами Америки і, зокрема, навколо Тайваню. І саме тому, наприклад, Сі Цзіньпін вичищає ряди нелояльних людей, які опозиціонують його політичній лінії, його зовнішньополітичній лінії, і навпаки готовий взяти до військового керівництва тих людей, які мають менший досвід, але при цьому будуть, знаєте, слухняними і готовими виконувати будь-які накази. І в такому випадку, наприклад, що стосується Тайваню, що стосується якогось зіткнення з Сполученими Штатами Америки, Сі Цзіньпін практично одноосібно буде приймати рішення, тому що ці люди, які прийдуть на, на місце тих, хто втратив посади, можливо, будуть боятися опонувати йому, можливо, будуть дуже обережні в тому, як реагувати на його побажання. Тобто зараз наразі, звісно, що от весь цей процес, він ослаблює певним чином управління армією, але з іншого боку, що стоїть за цим процесом, можливо, навпаки, спроба тримати армію в одних руках і е, мати повне управління в, з боку Сі Цзіньпіня, і саме, саме ця ціль переслідується ним.
І з його точки зору, можливо, розглядається як можливість більше впливати на процес і мати більш якісне управління.
Нам важливо, звичайно, роль Китаю зараз у війні Росії проти України. Була інформація від видання «Телеграф», що саме Китай допомагає Росії робити «Орешник», і не лише «Орешник». Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, перший прем'єр за вісім років, який прибув в Китай з візитом, і він хоче розморозити стосунки Китаю та Європи. «Орешник» в Росії – це загроза і Європі, звичайно, і Україні перш за все. На вашу думку, чи вдасться розморозити не лише стосунки Британії і Китаю загалом, послабити вплив Китаю на військову спроможність Росії, чи підніме Стармер, на вашу думку, питання України? Будь ласка.
Безумовно, Стармер, як і інші лідери європейські, які останнім часом зачастили до Китаю, звісно, вони піднімають питання підтримки Росії. Інша справа, що, як ми з вами бачимо, на жаль, оця така поодино-, ці поодинокі акції і з боку європейських лідерів, вони, на жаль, не мають впливу на Китай, тому що Китай не тільки продовжує допомагати і підтримувати Росію, як ми бачимо, він нарощує цю підтримку, і вона досить така потужна, тому що дійсно дані оприлюднені останнім часом, за, за словами розвідок, вони говорять і не тільки про склад, серйозну компоненту Китаю, серйозну допомогу Китаю у виготовленні балістичних ракет. Також неодноразово і українські розвідки, і наш президент озвучував думку про те, що Китай надає Росії ще й супутникові знімки, які допомагають їй потім формувати свої, свої удари по енергетичній структурі, по цивільних об'єктах і, і так далі. Тому, на жаль, якщо лідери європейських країн їдуть з думкою про те, аби відновити відносини з Китаєм, і, зокрема, економічні, торгівельні відносини, з огляду на тиск Дональда Трампа, з огляду на тарифи Сполучених Штатів Америки, і такий спосіб диверсифікувати свою торгівлю, то звісно, що ну, їхня думка щодо підтримки Росії, їхня позиція, вона буде слабшою, тому що у них немає можливості тиснути на Китай. Поодинці, по-перше. По-друге, коли ви хочете бізнес-стосунків, то звісно, що ви обмежені у певних таких е, е, своїх можливостях щодо того, аби переслідувати більш жорстку думку. А як ми бачили з вами, прохання або такий, знаєте, добрий намір з боку Китаю, ну, він не спрацював. Китай, навпаки, зараз почувається дуже е, комфортно, тому що Дональд Трамп руйнує зв'язки зі своїми союзниками, і союзники, які утримувалися довгий час від візитів до Китаю, які слідували політиці тиску Сполучених Штатів Америки з допомогою там різних тарифів, зараз повертаються до Китаю, і певним чином це посилює позицію думку Китаю, на жаль.
Угу. Пані Наталю, дуже коротко, хвилинка залишається. А прем'єр-міністр Великобританії вперше за вісім років візит у Китай, Кір Стармер. Що це, для чого, чому саме зараз?
Тиск Трампа, тарифи, і Великобританія змушена звертатися до Китаю для того, щоб запросити і до, до інвестицій, до укладання інвестицій. І, на жаль, нинішній уряд, він зробив деякі поступки для Китаю, незважаючи на те, що вони визнають, що Китай створює серйозні ризики для безпеки Великобританії. Китай стоїть за шпигунством. Тим не менше, перший крок був в тому, що китайцям дозволили будувати величезне посольство всередині, в центрі Лондона, де за різними даними розвідок йдеться про те, що Китай має різну систему шпигування за, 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 за Великобританією. Але тим не менше ці поступки ради бізнесу, ради підвищення економічної спроможності Великобританії в нинішній ситуації, вони змушують прем'єр-міністра робити такі не дуже популярні кроки:
Угу.
Ну,
бізнес, а не, а не безпека, на жаль.
бачите, пані
Дякуємо,
І він
Наталі,
що ви так згрупували це.
уже
Дякуємо дуже.
Наталія Бутирська, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», експертка з питань Східної Азії, була.